Не так важливо, як часто, але щоб це було стабільне от спілкування. У мене є час спілкування з донькою.
Так.
Вона знає, що тато є, тато її любить, тато її відправляє, вона там може щось попросити.
Угу.
Хоча насправді я її не бачив вже 7 місяців і, ну, досить скучу за нею.
Ти говориш про традицію, це класна штука, така традиція. От коли традиція, традиція, традиція.
Да, але, ну, традиція — це класно, коли вдома, а коли на відстані, це виходить.
Ну, так, як ритуал, чи там, наприклад, там, да.
Ну да. Оце важливо. Саме стабільне спілкування, що, ну, типу, не просто тато десь там, але його.
Ну, то як зранку там побажати доброго ранку один одному, на добраніч.
Ну да. Тобто він існує, і він є, і він мене любить, я його люблю.
Так.
Типу, от, ну.
Ну, справді, ці технології зараз такі круті, що можна відчувати людину поряд, навіть коли вона далеко знаходиться. Тому от максимально треба все це використовувати.
Да, хочеться просто надихнути, бо, на мій погляд, це серйозне випробування.
Так.
Одне з тих, з наслідками ми будемо стикати ще довго, тому що, на жаль, статистика.